Российское управление гражданской авиации сообщает о новых ограничениях в аэропортах центральной части Российской Федерации. Росавиация сообщает, что в пятницу вечером введены новые ограничения на взлет и посадку самолетов в московских аэропортах Домодедово и Жуковский, а также в аэропортах, в аэропорту города Калуги к юго-западу от них. В течение последних суток эти аэропорты, а также Внуково, приостанавливали работу дважды: в ночь с пятого на шестое июня и днем шестого июня, то есть вчера днем. Так вот, две иностранные компании готовы перенести часть своих рейсов из Москвы в Санкт-Петербург из-за слишком частых угроз атаки беспилотников. К вечеру пятницы мэр Москвы Собянин сообщал, что за день в столичном регионе были сбиты пять беспилотников. Вот такая обстановка. То есть, ну, не видите, как бы не все иностранные компании ушли из Российской Федерации. Некоторые продолжают совершать рейсы в эту, в эту э, страну террориста. Вот. Но э, даже а, то, только сила, только условия, которые мы создали для работы в, в, этой, в этих аэропортов, вынуждают иностранных, иностранных компаний уходить с российского, с российских городов. Не с рынка, обратите внимание, а с городов. Они переносят рейсы из Москвы в Санкт-Петербург. Ну, скоро на Москву, я так понимаю, скоро можно будет добраться только, только на лошадях. Потому что техники остается все меньше и меньше в Российской Федерации. Ее количество, по количеству ее уничтожения на фронте нашими, нашими войсками просто зашкаливает. Там уже десятки тысяч пошли измеряться. Вот. Небо мы закроем, я так понимаю. Плюс появится еще, ну, вот сейчас появилось сообщение о том, что в середине мая наша баллистическая ракета прошла успешное испытание. Дальность триста километров, боевая часть четыреста килограмм. То есть хорошая солидная ракета. Вот. Поэтому я так понимаю, что в ближайшее время наши баллистические ракеты начнут уже подтягиваться. Ну, триста это стартовая дальность. Я думаю, что в последующем дальность будет увеличена до пятисот километров, так чтобы мы одним махом доставали до Москвы. Так что скоро в Москву самолеты перестанут летать, Аэрофлот становится на прикол из-за отсутствия запчастей, отечественные самолеты не летают, потому что качество, нет денег на их, опять же, обслуживание, ремонт. Иностранные компании уходят в другие города, так что скоро Москва только на гужевом транспорте будет посещаться гражданами Российской Федерации.
Ну и на пасашок санкции против теневого флота Российской Федерации все-таки ударили по портам Ленинградской области, сократив экспорт нефти и газа. За январь-май, за пять месяцев две тысячи двадцать пятого года через Балтийские порты Российской Федерации было отправлено почти тринадцать и шесть десятых миллионов тонн нефтепродуктов, что на шесть процентов меньше прошлогоднего показателя. Отправка российской нефти через Балтийское море сократилась на четырнадцать и шесть десятых процента, а объемы перевалки сжиженного газа также упали на тридцать один и одна десятых процента. Так что медленно, но уверенно санкции против Российской Федерации набирают обороты и продолжают, и продолжают действовать. В Украине будет запущено совместное с Францией производство дронов. Об этом заявил французский министр обороны Лекорню. Проект будет выполнен с участием французского автопроизводителя и компании по оборонному сектору. Он отметил, что часть дронов будет использоваться силами обороны Украины, другая часть будет направлена французским военным. Какой тип дронов будет производиться и их задачи Лекорню не уточнял. Ну, в принципе, наверное, и не надо. И еще одна тоже новость, связанная с Московией. В, ну, рашисты начинают уже увиливать от тех договоренностей, которые были достигнуты на втором раунде переговоров в Стамбуле. А именно, а именно они начинают врать о том, что начался обмен телами шесть тысяч на шесть тысяч. Российская Федерация уже начинает лгать о том, что обмен начался. И об этом сообщает наш координационный штаб по борьбе с дезинформацией. Заявление представителей Российской Федерации о якобы начале возвращения тел или репатриационных мер по результатам договоренностей в Стамбуле не соответствует действительности. Продолжается подготовка к обмену тяжело больными, тяжело ранеными и молодыми военнослужащими. Это возраст восемнадцать двадцать пять лет. И возвращение тел павших защитников, отметили в координационном штабе. То есть вот в таком порядке мы собираемся проводить обмен, о котором договорились в Стамбуле. А у рашистов уже они быстро возвращают, якобы быстро возвращают нам тела убитых наших солдат. И, забира, и забирают якобы своих. На самом деле это не соответствует действительности. Вот, вот, вот так, опять же, вот так работает рашистская пропаганда.
Ну и сегодня в Киеве иностранные дипломаты почтили память спасателей, погибших вчера во время, во время вот этого удара, двойного удара по городу Киеву. Трое спасателей погибло и девять спасателей получили тяжелые ранения. Иностранные дипломаты, а именно представители посольств Дании, Японии и Швеции, вместе с главой Государственной службы по чрезвычайным ситуациям Данником, Андреем Данником, посетили место российского удара в Киеве, где погибли трое спасателей. В сети опубликовано видео момента взрыва, который унес жизни украинских героев.
Ну а після павутини та ще подібних ударів по території Росії вони вирішили захистити свої аеродроми. І на чотирнадцяти авіабазах, ймовірно, будують укриття для літаків після атак українських дронів, повідомляє ОСІНТ-аналітик. Попередньо такі роботи начебто ведуться на аеродромі Кіровське в окупованому Криму, Севастополі, Гвардійському та Саках, а також в Єйську, Кримську, Приморсько-Ахтарську, авіабазі Ханська в Адигеї, Міллерово, Ахтубінську, Борисоглібську, Курську, Липецьку та Енгельсі. І ви можете бачити в себе на екранах кадри цього, і <laughs> це є ознакою, що рашисти почали побоюватися, що їх техніка буде знищена ще більше, і тому вирішили діяти якимось чином, захищати все це. Ну і Росія ніяк не може загасити пожежу, яка триває на нафтобазі біля аеродрому Енгельс. Нафтобаза «Кристал» в Саратовській області Р Ф горить уже третій день поспіль після удару українських дронів. Як повідомляє телеграм-канал «Астра», величезний стовп чорного диму від масштабної пожежі видно з різних куточків міста. При цьому місцева влада відзвітувала, що перевищена концентрація шкідливих речовин у повітрі не спостерігається. Аналіз відібраних сьогодні проб не показав концентрації шкідливих речовин у межах житлової забудови на території Енгельса. Відбір проб буде проводитися до повної ліквідації загоряння, повідомила регіональна влада. Ну і найцікавіше, знаєте, спостерігати навіть не за тим, як там бавовніє, а за тим, як місцеві пожежники намагаються гасити по декілька днів, тижнями ось ці пожежі, в них нічого не виходить, місцеві починають панікувати, все ось так ось відбувається там, а вони заспокоюють і говорять, що все під контролем, у повітрі норма, і взагалі ніяких дронів не спостерігалося, і все просто прекрасно в їх недодержаві. Далі говоримо про слова Буданова, адже Росія, вона намагається в односторонньому порядку диктувати параметри обміну полоненими. Рашисти полюбляють встановлювати свої правила, виголошувати заяви, які нібито мають бути погоджені Україною. І цього разу наша держава стикається з інформаційним тиском і спробами в односторонньому порядку диктувати параметри обміну полоненими тілами. Про це повідомив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ми ретельно дотримуємося домовленостей, досягнутих у Стамбулі. Кого, коли, як міняти. Не має бути чиїмось одноосібним рішенням. Ретельна підготовка триває. Тиск і маніпуляції тут неприпустимі, написав він. Буданов зазначив, що деякі російські пропагандисти намагаються спекулювати на людському горі, до якого причетні самі ж росіяни. Очільник ГУР додав, що координаційний штаб продовжує працювати над організацією обміну, який ґрунтується на досягнутих домовленостях під час переговорів із російською стороною у Стамбулі. Усі наші захисники і захисниці, а також цивільні особи мають повернутися додому, заявив Буданов. Також очільник ГУР поділився, що початок репатріаційних заходів за результатами переговорів заплановано на наступний тиждень. Він підкреслив, що уповноважені особи були поінформовані про це ще третього червня. Усе йде за планом, незважаючи на брудну інформаційну гру ворога, резюмував Буданов. Адже рашисти не можуть без цієї брудної гри. Це є їхньою просто сутністю. Вони звикли так робити постійно. Ну і також очільник ГУР зазначає, що обмін тілами загиблих між Україною та Росією заплановано вже на наступний тиждень. За його словами, Україна стикається з інформаційним тиском і спробами одноосібно диктувати параметри обмінного процесу. Втім, Україна дотримується домовленостей, досягнутих у Стамбулі, додав Буданов. Ну і росіяни продовжують маніпулювати темою обміну, намагаються зривати все і проводять ІПСО в спробі дискредитації України в іноземному інфополі. Задача росіян – це поставити під сумнів дипломатичний процес та виправдати свої подальші наступальні дії. Звісно ж, Росія не збиралася і так їх зупиняти. Але продовження війни повністю на совісті росіян, і вони намагаються маніпулювати. Україна дотримується всіх досягнутих домовленостей, Росія ж маніпулює темою обміну, війни, відмовляється від припинення вогню і зустрічі лідерів, атакує Україну щодня. Не вийде у них брехати. Правду всі бачать. Хто хоче дійсно дізнатися, що тут відбувається, вони і так все розуміють, бачать і дізнаються. А ті держави, які намагаються співпрацювати з Ерефією, їм це просто не потрібно, тому вони вигадують якісь нісенітниці, нібито це не Путін винен, <laughs> не Путін є диктатором і не Путін робить всі ці страшні речі. І ось таку думку, яку я тільки що зачитувала, поділився Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації.
Далі переходимо до обговорення операції «Павутина», яка стала досить успішною взагалі у всьому світі. І нам вдалося знищити величезну купу рашистської техніки, і всі були шоковані тим, що ми провели настільки успішну операцію. Навіть Дональд Трамп про неї нічого не знав, був шокований, наскільки крутою були дії українців, проте висловив своє занепокоєння з приводу цього, адже нібито хвилюється, що ця операція зможе призупинити шлях до перемир'я між Україною та Росією і ще більше розізлить ворога, і вони будуть ще більш активно нищити Україну. Так ось з'являються подробиці цієї павутини. Ця спецоперація показала, що фахівці Служби безпеки України є найкращими шпигунами у Європі. Таку думку висловив колишній офіцер розвідки Меттью Дан в коментарі для The Sun. Для офіцера розвідки не існує статичного фіксованого зводу правил щодо того, що він робить, наголосив він. Водночас у виданні зазначили, що єдине питання, яке взагалі цікавить весь світ, як же Україні все-таки вдалося провести безпілотники у Росію. Так от, за словами автора бестселерів про шпигунські романи, на це питання немає чіткої відповіді. Командири, які брали участь у цьому на високому рівні, мали бути дуже відкритими щодо того, як поставити ці дрони в країну, вважає Дан. Він наголосив, що шпигуни ес бе у могли переправити безпілотника через кордон пішки, парашутом або навіть на плоту. Розвідувальна операція і залучені до неї офіцери повинні були бути максимально креативними. Проблема в тому, що чим більше людей ви залучаєте, тим вищий ризик компрометації. Іноді в таких справах, якими б ризикованими і сміливими вони не були, простота є відповіддю, підкреслив колишній офіцер розвідки. На думку Дана, успіх павутини свідчить про те, що ес бе у буде і далі залишатися прагматичною та відкритою. Удар, нанесений павутиною в Росії, це те, що ес бе у каже. Ми не здаємося, і це наша зона досяжності. Це те, що ми можемо зробити, наголосив британський письменник. За його словами, ес бе у може обирати для себе жертву в кожному конкретному випадку, адже вона продовжує калічити російську військову машину. Це погана новина для Путіна, який, скоріше за все, буде спостерігати за новими вбивствами головорізів, атаками та інфраструк... на інфраструктуру та підривати його улюблений Кримський міст. А іноземні спецслужби спостерігатимуть і намагатимуться з'ясувати методи Служби безпеки України, додають у The Sun.